Станьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться ви й до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Дітки, сьогодні у нас з вами буде заняття з малювання. Але спочатку, перед тим як розпочати, давайте трішки поговоримо. Скажіть, будь ласка, яка у нас з вами зараз пора року? Правильно, зараз осінь.
Щойно було тепле літо, а вже настає прохолодна осінь. Осінь – це одна з чотирьох пір року. Восени сонце опускається нижче, земна поверхня освітлюється та зігрівається менше, тому восени стає холодніше. Спочатку осінь пишна, золота й сонячна, а потім сумна, дощова та холодна. Листя на деревах змінює колір від жовтого до багряного, а згодом листя опадає на землю. Осінні місяці. Вересень – це рання осінь, жовтень – золота осінь, листопад – кінець осені.
Тож, почнемо працювати. Нам з вами знадобиться баночка з водою, фарба акварель, наш з вами чарівний пензлик, олівець, аркуш паперу і наші з вами осінні листочки. А зараз ми з вами обводимо наші листочки. Тепер беремо фарбу жовтого кольору і розмальовуємо наш великий листочок. Тепер беремо червоний колір і розфарбовуємо серединку нашого листочка.
Беремо зелений колір і розфарбовуємо другий листочок.